Помилки догляду за підлітковою шкірою. Поради від косметолога. Підлітковий вік – це час гормональних змін, які можуть значно впливати на стан шкіри. Висипання, акне, жирний блиск – з цими проблемами стикається багато підлітків. Як косметологиня я можу дати кілька порад, які допоможуть вам покращити стан вашої шкіри і уникнути поширених помилок. Перше – це неправильне очищення. Це може бути жорстке очищення або недостатнє очищення. Багато підлітків використовують жорсткі очищувальні засоби, які сушать шкіру і роблять її більш схильною до подразнення. Додавання в догляд настоянки календули, інших настоянок, спиртовмісних засобів погіршують ситуацію. Або недостатнє очищення, коли нехтування вмиванням чи макіяж, що не змивається перед сном, або неякісне очищення шкіри може призвести до закупорювання пор і висипань. Рекомендація. Вибирайте м'які очищувальні засоби, призначені для вашого типу шкіри. Вмивайте обличчя двічі на день вранці та ввечері. Друге – це нехтування зволоженням. Жирна шкіра не потребує зволоження. Це хибна думка. Навіть жирна шкіра потребує зволоження, адже зневоднення може призвести до ще більшої жирності. Сюди ж знову додамо часто вживані у підлітків спиртовмісні засоби та як результат посилення сухості на поверхні шкіри і запалення всередині шкіри. Неправильний зволожувач. Використання жирних кремів, які закупорюють пори, може погіршити стан проблемної шкіри. Рекомендація. Обирайте легкі зволожувальні креми, гелі або флюїди, які не містять комедогенних компонентів. Третє – це ігнорування сонцезахисту. Сонце не шкодить шкірі. Це, це не так. Ультрафіолетове випромінювання може призвести до передчасного старіння, пігментації і навіть раку шкіри. Сонцезахисний крем занадто жирний. Сучасні сонцезахисні засоби бувають легкими і некомедогенними, тому не нехтуємо додатковим захистом ніжної підліткової шкіри. Рекомендація. Користуйтеся сонцезахистом з ес пе еф тридцять або вище щодня, навіть у хмарну погоду. Четверте – це самостійне видавлювання прищів. Це може призвести до інфікування рубців та пігментації. Рекомендація. Не видавлювайте прищі самостійно. Якщо вас турбують висипання, зверніться до косметолога. І п'яте – це нездоровий спосіб життя. Неправильне харчування, нестача сну, стрес – це все негативно впливає на стан шкіри. Рекомендація. Дотримуйтеся здорового способу життя, їжте більше овочів і фруктів, пийте достатньо води, висипайтеся та за можливості уникайте стресів. Пам'ятайте, догляд за підлітковою шкірою потребує дбайливого та комплексного підходу. Не бійтеся звертатися за допомогою до косметолога, який допоможе вам підібрати правильний догляд за вашою шкірою. Додаткові поради. Використовуйте некомедогенну косметику, регулярно міняйте наволочки та рушники, не торкайтеся обличчя брудними руками, періодичне протирання від бруду наших телефонів теж буде корисним. Пийте багато води, дотримуйтесь здорового способу життя. Здорова та чиста шкіра – це запорука вашої краси та впевненості. З любов'ю та турботою, ваша Олена Тітомир.
Не забудьте поділитися цією статтею з друзями, які теж мають дітей підліткового віку.